Друзі, вітаю! Дональд Трамп після перемоги, шаленої перемоги на перших праймеріс, які вважаються стартом виборів республіканської партії президента, заявив про те, що він дуже швидко знайде мир в Україні, тому що прекрасно знає і Зеленського, і Путіна. Чи можна довіряти таким заявам, який буде цей мир, це програш, капітуляція, чи дійсно Трамп допоможе? Ну і загалом, що сталося вчора на цих праймеріс? Чи дійсно такі суперможливості Трампа? Один антиукраїнський кандидат вибув, ви знаєте його ім'я, це Вівек Рамасвамі, але давайте про все поговоримо детально. Зараз з вас підписка на канал, щоб в мене була прекрасна мотивація робити більше і частіше для вас корисних, якісних аналітичних відео. А з мене зараз буде розкладання всього по поличках. Перше, вчора відбулися дебати праймеріс, які проводить партія для того, щоб вибрати єдиного кандидата в фінал, який буде боротися проти демократів. В демократів буде йти Байден, тобто коли президент в Білому домі, то його партія не проводить праймеріс. Праймеріс проводить партія, яка є в опозиції, і серед великої кількості своїх кандидатів вибирає одного єдиного, який, власне, буде цю партію представляти. Чому проводять праймеріс? Їх проводять в окремо взятих штатах, які дають делегатів, які потім будуть обирати того єдиного. Делегатів обирають наступним чином, в залежності від того, скільки відсотків ваш кандидат набрав на праймеріс, виступаючи. До чого я підвожу цю таку складну, незрозумілу систему американських виборів? Трамп набрав 51% на праймеріс. Це дає йому одразу 20 делегатів. Рон Десантіс взяв 21%, відповідно, в нього буде 8 делегатів. Нікі Хейлі взяла 19%, в неї буде 7 делегатів. Щоб ви розуміли, скільки треба, загалом треба взяти 1236 делегатів на фінальному з'їзді. Фінальний з'їзд в липні буде в республіканців, в серпні буде в демократів. З ним не треба там стільки підготовки проводити, в них вже готовий є президент, який зразу стає кандидатом в президенти. Ну і, власне, Трамп робить найсерйознішу заявку, всі преса розривається. Чи це критично і це точно робить його президентом? Ні, поки що ні. 20 делегатів з 1236 – це поки що не фінальна історія. Але Нікі Хейлі зберігає свою можливість. Десантіс в грі, Вівек Рамасвамі, от, напевно, найбільший українофоб, який був, найкраща людина, яку, мені здається, Путін особисто дивився по телевізору, вибуває, сказав, що далі участі в виборах не бере, вилетів. Окей, залишається три, і губернатор Крісті, який теж був за Україну, як і Хейлі, теж вилетів ще перед цими Праймеріз. І всі цитують Трампа, його фотографії, зухвалі такі снобійські всі постять. От, ну і він відчуває підйом. 51% він в два рази обходить найближчого, хто дихає йому в спину, Рона Десантіса, і вдвічі більше, ніж друге і третє місце. Так? Ну, от, і він говорить, як вони разом взяті, точніше. І Трамп, зрозуміло, що в ейфорії робить сьогодні заяву по Україні і каже, що він знає класно Зеленського, дружить з Путіним і готовий дуже швидко вирішити ситуацію. Трамп говорить наступну річ, що він швидко, якісно все зробить. Тут відбувається щось дуже страшне, і він знає, як все зробити. Але якщо аналізувати його найближче оточення, то вони підтримують стратегію, я вам ще це говорив раніше, що Росія повинна мати буферні зони. Не просто так НАТО остерігається того, що Трамп може вийти з НАТО. Тобто це дасть зону для Росії в цілому впливу, а Україну може зробити буферною зоною між Європою, НАТО та Росією. І якщо хтось на Росію буде йти, то спочатку будуть спустошувати нас, ну от, а ми будемо колонією Росії, а тоді вже Росія буде думати, що робити, там домовлятися, вигравати, програвати. Ну і Трамп є прибічником такої теорії, тому те, що обіцяє Трамп зробить швидко, це дуже небезпечно, тому що будуть тиснути на Україну, перекриють поставки зброї, скажуть: підписуй, що дали, підписуй пошвидше. Зараз ми бачимо, що адміністрація Байдена зараз намагається вести переговори з Україною. Салліван приїхав в Швейцарію, з'явилася інформація на різних там сайтах. Перший про це написав Bloomberg. Говорять, що Салліван буде тиснути на Зеленського. Дивіться, я не готовий підтверджити цю інформацію, тому що це написано як інсайт. Ну, от, від Блумберга публічно це ні Білий дім не говорив, ні Зеленський не говорив, ні Салліван, учасники не говорять. Ну, от, ну, може бути вкид, а може бути дійсно внутрішня інформація, що вони будуть вимагати від Зеленського фіксуватися на тих лініях, де ми стоїмо. Ну, от, і щоб, скажімо так, готуватись до приходу Трампа, щоб не було вже гарячої фази війни, щоб росіяни не пішли вперед, не захватили ще більше. От, і хочуть, щоб якщо Байден не виграє, то хоча б зафіксувати там, де є, якісь перемоги. От, ну і видання в кінці теж виходить на висновок, те, що автор про це говорить, що посилення постачання зброї в обмін на перехід в оборону насправді правильна стратегія України. Ну, от, <clears throat> і що якраз таки, якщо Путіну дадуть паузу, то Путін цією паузою скористається, щоб підсилитись і атакувати ще більше Україну. От.
І автор говорить, що Україна права, коли відкидає заклики Заходу до припинення вогню, адже Російська Федерація точно цим скористається. Ну і, власне, тому це пропозиція зараз демократів під страховку, що прийде Трамп, тому що навіть демократи, які зараз теж важко дають гроші, важко дають зброю, але дають і підтримують, і допомагають, і найбільше в світі, і в десятки разів більше, ніж будь-яка інша країна. Але навіть вони розуміють, що прихід Трампа може стати катастрофою. І Трамп тут дуже легко, нічого не пояснюючи, популістично, так розважливо вирішив все. Це дуже велика загроза. І ми повинні розуміти, що вирішив все, це буде за наш рахунок, за рахунок наших територій, наших життів. І це може бути надзвичайно складна історія, тому що Трамп може кинути Україну. Друзі, ось така інформація про Трампа, про дебати і, власне, про праймеріс. Вони будуть ще тривати, поїдуть по інших штатах, будуть говорити, будуть збирати голоси. Нікі Хейлі залишає свій шанс перемогти. Два антиукраїнських більше кандидати і друга Путіна мають непогані шанси, але це не фінальне. Головним залишається питання. От Нікі Хейлі може виграти, коли ми почуємо питання на відповідь на головне питання. Знімуть Трампа з виборів чи не знімуть? Те, що медійно ці справи на нього не впливають і рейтинг не падає, 100%. Те, що медійно партія від нього не відмовилась, 100%. Але Верховний суд його може зняти за те, що він працював проти Конституції Сполучених Штатів. Ось цей бунт і підрив парламентаризму, коли вирвались просто з маргіналами всередину парламенту, призвело до того, що він порушив Конституцію, базовий принцип Конституції, працював проти національної безпеки та оборони. І за це можуть зняти. Але суд має дати рішення. Це ніколи не використовувалося, я вам розповідав всю цю інформацію. Це ніколи до цього не використовувалось, дуже спірна історія, але можлива. Тому можуть зняти Трампа, тоді Нікі Хейлі виграє. Ну, може і Десантіс виграти, але як мінімум тоді її шанси просто виростають космічно. От, і тоді загрози, які несе Трамп, і ці так звані мирні угоди просто кануть в літо і множаться на нуль. От, а можуть не зняти. І тоді Трамп легко виграє і Байдена, і, власне, по деяких соціологіях, по деяких ні. І тоді точно він виграє на праймеріс і Рона Десантіса, і Нікі Хейлі. У мене до вас запитання, як думаєте, чи зніме його Верховний суд, чи ні, і як на це відреагує американське суспільство? Друзі, підпишіться на канал, це дуже важливо. Ми витискаємо російських агентів, ми розширюємо український YouTube, український політичний YouTube, без олігархів, без росагентів. Ну і дуже важливо, напишіть відповідь на питання. Сьогодні ще буде стрім, тому теж, будь ласка, не пропустіть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.